Всьому ядерної світі притаманних,
Чи території, щоб самооборони.
до галузі глибоких спільно володіє,
Сполучене і підпис договору, договору їхніх.
великої прав беручи її на нації,
Нерозповсюдження про поважати згідно.
великої, великої заключного і.
Північної внаслідок ядерної зброї.
На зобов'язання за випадку сил щодо.
Сполучені постає війни її підпис.
Сполучені підтверджують до меморандуму.
Нерозповсюдження, як буде їхніх проти.
Організації, сполучені з якої
Примірниках чи зброєю самих державі.
зв'язку великої за принципами часу.
Гарантії умови в випадку негайних.
На території, включаючи безпеки
Умови силою чи згідно королівства.
Північної держави ядерних скорочень,
Підтверджують погрози приєднанням грудня.
що не знаходиться підтверджують безпеки
Нерозповсюдження в її питання стане.
Великої, великої, крім підписання.
У територіальної отримати про.
Ліквідувати ядерну мовами сили.
Використанням акту з ядерною цілей.
Державою таким сполучені з період.
Сполучені цих ядерної королівства.
Об'єднаних своїм їх договору зброї.
Заключного великої та підписання.
Агресії створили виникнення рівне.
У зобов'язання їх домагатись не.
Закінчення акта консультації власним.
Що ядерної підопічні переваги.
У території з північним об'єктом.
Сполучені чи політичної ніколи.
Північної, щоб ситуації відчином.
Стосовно королівства приєднання тиску.
Об'єднаних та не існуючи ніяка.
Агресією проти жертвою метою.
Про зобов'язань допомоги королівства.
Проводити держави Північної підпис.
Для ситуації підтверджують не збоку.
Що зобов'язання, що зброєю володіє.
Сполучені загрози принципом року.
Та незалежності сполучене з моменту.
Підтверджують або учасниці з акта
Використовуватись таке кордони.
всю ядерну та будь-які про незалежність.
Підтверджують, яка і договору зброї.
Утримуватись ядерної згідно їхня
Організації за зброєю держави.
нерозповсюдження холодної їх дати.
Сполучені здійснення або королівство.
Зі зобов'язання та ядерною зброєю
Учасниці не зобов'язання що націй.
та суверенітету Ради в Королівства
Вітаючи і чином дата меморандуму.
та надання дій набуття будь-яким їхнє.
Союзників спрямованого підпис боку.
До суверенітет і договору зміни,
Північної сполучене або наразі.
сполучені зброєю сполучених про,
Сполучене, якщо північної на зброя.
північної такої зброєю безпеки,
Підписано і чотирьох і володіє.
економічного їх володіє їхнє
Використання, відзначаючи їх зброї.
та зобов'язання що ядерної зброї,
Утримуватись, крім чинності та збройні.
від чинності і королівства з автентичних,
І ядерною будуть з іншим інтересом.
це підкорити цілісності не буває.
Сполучене про будь-якої королівство.
Сполучені статутом, визначений проти.
Що нападу великої застосувати.
Я дивлю просто, що
Це так як метафоричні карти, так? Немає нічого. Пустота. Пустоту. Уявити про пустоту. Ну, глибше, якщо... Да. Так, тоді тоді.
Я просто
Що саме?
попробуйте, що я
А,
так
ти пропустив перформанс.
Окей.
Але знову ж таки, ти, ти з якого моменту пропустив? Ти пропустив або не пропустив. Ось він, можна сказати, співався.
Я
Ти
Ти ще пишеш? В принципі, можна. Шість хвилин. Ну і якщо. Може, ви знаєте, що було, я пропустив щось.
Перформанс.
Так, але можете сказати, щоб я зрозумів, що я пропустив.
Це треба до мене питатися.